Імперія лежала в руїнах. Як зламана цитадель, а попіл старих порядків ще димів над землями. Але серед тиші і страху народжувалися доми. Не з крові, а зі слова, не з мечів, а з писання. П'ять домів зійшли на арену історії. П'ять голосів, що вирвалися з пітьми, щоби розбудити дракона нації. Хроніки починаються.
Володимир, десниця нації, лорд слова, мудрий стратег, що ходить лезом між мрією про справедливість і темрявою хаосу. Його щоденники – це книга одкровень, а його слово може як зцілити, так і зруйнувати. Дім Винниченків шукає не трон, а лад у королівстві душ. Михайль – дикий вогонь авангарду, пророк бурі, його голос – блискавка в ніч. Дім Семенків не визнає законів минулого. Для них мистецтво – зброя, а поезія – повстання. Вони кидають виклик не тільки владі, а й самій мові. Павло – той, чиї кларнети заспівали про зміни. Співець ранку, що потрапив у ніч. Дім Тичинів – голос піднесення, але й тривоги. Їхні пісні починались як гімн надії, а стали плачем совісті. Їхня сила в мелодії, що лунає навіть під залізом тиранії. Гнат – літописець села, син землі, голос тих, кого не чує трон. Його слова – це рани, його історії – хроніки простих героїв. Дім Михайличенків не носить корон, але їхня кров живить дерево нації. Поки земля стогнала під чоботами змін, ці доми творили власну ігру престолів, гру, де слова важать більше за мечі, а поезія здатна зруйнувати імперію. Вони не прагнули влади, вони прагнули ідеї.